Волонтери іудейської громади Шостки, об'єднавши зусилля, наближають перемогу України. Тут, мов на справжньому виробництві, щодня кипить робота. Шиються тактичні ноші, рукавиці, виготовляються іграшки та сувеніри, в'яжуться шкарпетки. Як зазначає голова релігійної організації Сергій Кацман, пошиття рукавиць для військових – це новий напрямок волонтерської роботи, започаткований цього місяця.
Тому що зараз наступає холода, зима, і їм це дуже буде потрібно.
Авторка цієї ініціативи – членкиня іудейської громади Єлизавета Карпенко. Переймаючись долею наших військових на передовій, жінка разом з однодумцями втілює у життя цікаві і корисні ідеї.
Мы вязали носки. Потом мы для госпиталей делали полотенца. Сейчас мы, вот, но новейшее у нас, это мы решили, чтобы они защищали свои руки, мы решили для них делать перчатки. И окопы копают, и дрова носят. Ну, такую тяжелую работу. Вот ноши эти носят, носилки. Это все на руках. Поэтому мы пришли к выводу, что нужно им немножко помочь.
Заважає у повній мірі здійснити задумане нестача тканини. Тому пані Єлизавета звертається до усіх небайдужих громадян з проханням допомогти вирішити цю проблему.
Я могу обратиться к жителям нашего города. У кого-то, может, есть старые курточки, старые байковые какие-то тепленькие вещи, которые уже не носятся. Приносите сюда к нам. Мира 14.
Шиють рукавиці по викрійкам, дружньою жіночою командою. Спочатку не усе виходило, як хотілося, але потім волонтерки, як то кажуть, набили руку. Паралельно у іудейській громаді виготовляють тактичні ноші, розроблені за ізраїльською технологією. За словами Сергія Кацмана, вже понад 700 цих засобів для транспортування поранених було відправлено на фронт. Чекає відправки на передову і велика партія в'язаних шкарпеток, а також патріотичних браслетів і оберегів. Координаторка волонтерського руху пані Ірина на власному досвіді знає, наскільки важливо сьогодні допомагати українським захисникам.
Мене мотивує, лічно мене, це наша скоріша перемога. У мене двоє на фронті, і син, і чоловік. Тому тільки так. З сином я сьогодні спілкувалась, він мені дзвонив, але що потрібно, він мені не каже. Тобто, коли були потрібні ноші, ми їм відсилали ноші. Коли були потрібні аптечки, я йому відіслала аптечки. Благо, у мене сестра живе в Ізраїлі, і там теж до війни в Ізраїлі вони організували волонтерський центр, і вона сюди передавала І турникети на Шостка добро, і це ж ті аптечки.
Ще один напрямок волонтерської роботи членів іудейської громади – допомога юним пацієнтам Сумського обласного онкоцентру. Наразі тут виготовляють для них іграшки, сувеніри та прикраси, які мають на меті підняти їм настрій та відволікти від негативних думок.
Веселі такі їжачки. Також робимо такі патріотичні брошки, заколочки для дівчаток теж ми робимо. Шили такі сумочки. Ось такі. Ну, дивіться, чому воно не веселе? Воно ж
Можна на ялинку навіть повісити, як іграшку.
куди завгодно, куди завгодно.
Варто зазначити, що витратні матеріали волонтери іудейської громади купують за власний кошт. Втім, суттєво допомагають шосткинській організації головний равін України Моше Асман, співкерівник Асоціації єврейських організацій громад України Йосип Зісельс, а також підприємці.
Хочу дуже подякувати підприємцям, це Борисенка Ігорю, Скролевця Сергія Щасливий. Тобто ці люди, які постійно нам допомагають, з Кролевця нам постійно шиють, і ми привозимо, і вони за це кошти не беруть у нас. Ми їм даємо нитки, даємо зібрані ноші, вони прошивають. Борисенко Ігор, він нам дуже допомагає фінансово. Також з Ізраїля є, що нам поступають кошти, поступають з Германії, Коновалова Елена. З Ізраїля Анатолій Воловець нам помог, он не тільки нам помог, а допоміг ще є воронежської бджілки. Він передав нам $500 і передав, попросив, щоб ми дали теж $500 цим бджілкам на продукти харчування, щоб закупили і робили тушонки, каші для наших бійців.